Ворог не припиняє обстрілювати Україну. У ніч на 9 грудня противник атакував двома керованими авіаційними ракетами та 37 ударними БПЛА. Силам оборони вдалося збити всі ракети та 18 ворожих безпілотників. Ще 18 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в 8 областях України, зокрема й на Вінниччині. Через падіння збитих ворожих БПЛА в області пошкоджено інфраструктуру кількох приватних підприємств. Поліція Вінниччини розслідує обставини трьох ДТП. У Бершаді 37-річна водійка легковика наїхала на 83-річного велосипедиста. Чоловік рухався в попутному напрямку та раптово почав повертати ліворуч. Внаслідок ДТП чоловік отримав ушкодження та був госпіталізований. У Хмільнику 33-річна водійка автомобіля наїхала на жінку, котра переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу з дитячим візком. Вона отримала травму та була доправлена до лікарні. Дитина не постраждала. Того ж дня у Могилів-Подільському зіштовхнулись два авто. Внаслідок аварії 43-річна водійка легковика та її 8-річна пасажирка були госпіталізовані. Водій іншого авто не постраждав. Порушникам загрожує до 3 років обмеження волі. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 8 пожеж. Через несправність пічного опалення загорілися житлові будинки в селах Бершадської, Немирівської та Гніванської громад. Ще одна пожежа сталася через коротке замикання в Гайсинському районі. Там горіла господарча будівля на площі 60 квадратних метрів. Патрульні Вінниці зупинили нетверезого водія. Повідомлення про правопорушення надійшло до поліції від громадян. Інспектори виявили та зупинили автомобіль. За кермом був 44-річний чоловік. Він мав ознаки сп'яніння. Алкоголь в його організмі перевищив допустиму норму у 12 разів. На порушника склали протокол. На Вінниччині 9 та 10 грудня очікується погіршення погодних умов. Синоптики попереджають про густий туман та погану видимість. На дорогах області варто очікувати ожеледицю. Водіїв закликають бути уважними та дотримуватись правил дорожнього руху.